Доброго дня, діти! Сьогодні в нашому занятті ми з вами розглянемо дуже важливу тему, дуже важливе питання ми з вами розглянемо, яке називається правопорушення. Якщо взяти до уваги нашого відомого визначного українського діяча Григорія Сковороду, він би сказав такі слова: розум завжди прагне до чогось братися, і коли він не матиме доброго, то він звертатиметься до поганого. Тобто таким чином це має на увазі він саме правопорушення. Сьогодні в нашому занятті, сьогодні в нашому занятті ми розглянемо більш детально, що ж саме таке правопорушення, з чого воно складається і які бувають види правопорушення. От саме ми будемо починати з такого плану. Для початку я хотів би вас запитати, а можливо ви знаєте якісь види, якісь не види, а можливо ви маєте на, на думці якісь правопорушення, які здійснювали учні, чи знайомі, чи взагалі будь-хто. Олена.
Ну, ми багато разів стикалися з такими право- правопорушеннями, які могли бачити хуліганство в когось, хтось, е, або крадіжка. Е, Ставалися багаторазово і по телевізорі, і по новинах е, вбивства. Та навіть такі правопорушення, як е, ось як в школі, запізнення учнів на урок або м, непослух учнів на уроці щодо вчителів.
Добре, ще. Дарина.
Дрібне, дрібні хуліганство, як сказала Мар'яна, також порушення робочого режиму, робочого режиму школи, порушення, порушення правил дорожнього руху також.
Також це може бути. Тобто, ви назвали приклади, коли завжди порушується законодавство України. Так?
Так.
Так. Зараз для вашого, для вашої уваги буде поставлений мультик, в якому ви маєте уважно переглянувши його, визначити, де ж тут саме буде правопорушення. Будь ласка.
І наступний. Ось ми з вами переглянули два сюжети з мультфільму. А тепер давайте їх розглянемо більш детальніше. Які ж саме тут були правопорушення, на вашу думку? Давайте.
Уперше, коли ми дивились перший мультфільм, було таке правопорушення, коли е, вовк порушив правила громадського порядку. Він перекинув смітник та пошкодив чужі речі, тобто одяг, надав шкоди.
Угу.
А вже в другому мультфільмі ми побачили також правопорушення кримінальне. Він, ну, посягав на життя зайцю.
Угу. А ще в першому, хто мене замітив?
Смітник.
Ну, смітник, а ще? Давай.
Коли канату з білизною взяв.
Правильно, Дарина це сказала. А коли вовк ліз до зайця, він перед тим що вбачав?
Е, теж замах на життя
Замах на життя, правильно. І таким чином це також буде правопорушення, як умисне. Він же навмисно це ліз зробити, так?
заплановано.
Правильно. Добренько. Давайте розглянемо зараз таке питання. Що ж саме таке для нас правопорушення? Як його можна назвати? Якщо правопорушення, він складається з двох слів з визначення. Право і порушення, так?
Проти закону, проти правил.
Порушення
Проти закону, проти права, ще.
проти Конституції, законодавства,
Проти законодавства, так. Ще.
проти норм,
Проти людей може бути.
проти якогось закладу.
Зараз, так. Ще.
Проти держави так.
Може бути проти держави. Давайте зараз запишемо визначення, що ж таке може бути правопорушення. Пишіть. Правопорушення – це будь-яке протиправне, винне діяння або бездіяльність, є, що завдає шкоди як матеріальної, так і духовної особам, суспільству та державі. Є? Давайте зараз глянемо, що складається у нас правопорушення. Ось як видно на слайдові, правопорушення складається з об'єкта, суб'єкта, об'єктивної сторони і суб'єктивної сторони. Відкрийте, будь ласка, зараз підручник на сторінці п'ятдесят шість. Там є записано визначення, що ж таке об'єктивна сторона, суб'єктивна сторона, об'єкт і суб'єкт. Попрацюйте, будь ласка, в підручнику і дані визначення запишіть, будь ласка, в зошит. Дякую. Виключуйте.
Все, діти, а тепер зараз розглянемо більш детальніше, що ж таке суб'єкт, об'єкт, суб'єктивна сторона і об'єктивна сторона правопорушення. Прочитайте, будь ласка, визначення, наприклад, суб'єкта. Те, що записав, давай, Марія.
Суб'єкт правопорушення – це тобто той, хто вчинив, сам правопорушник.
Тобто, в даному випадку суб'єктом це є особа. Суб'єктом може бути як юридична особа, так може бути і фізична особа. Правильно. Тобто це та особа, яка безпосередньо скоює правопорушення. Добренько. Що ж таке тоді об'єкт правопорушення? Давайте, Коля.
Об'єкт правопорушення, тобто те, проти чого спрямовано незаконну дію правопорушника.
Тобто, об'єктом правопорушення є те, що правопорушник скоїв. Проти чого це було скоєно? Якщо, наприклад, уявимо ситуацію, громадянин К пограбував магазин, то суб'єктом даної ситуації буде
Той громадянин, який
Магазин.
громадянин К, а об'єктом
громадянин.
Магазин.
сам магазин, вірно. Наступне. Суб'єктивна сторона. Давайте.
Суб'єктивна сторона – це наявність вини у формі умислу або через необережність.
В даній ситуації, що таке суб'єктивна сторона? Це та сторона, коли людина сама безпосередньо, або не тільки людина, а й особа, безпосередньо задумує сам злочин, а потім виконує його.
Заплановано.
Так. І об'єктивна сторона. Галина, давай.
Це діяння у формі дії або бездіяння, а також умови, обставини, засоби, наслідки або інші.
В даному випадку ми маємо розуміти те, що об'єктивна сторона, до неї можна віднести як засоби, якими здійснюється правопорушення, і так само дії правопорушника також можна віднести до об'єктивної сторони. Зрозуміли? Зрозуміли. Далі, давайте ми з вами розглянемо задачі, які у вас є на картках з другої сторони. Кожна група зараз уважно перечитає їх. Далі розв'яжете з визначенням об'єктивної сторони, суб'єктивної, об'єкта і суб'єкта.
Все зрозуміло?
Так.
Там так все зрозуміло? Там зрозуміло. Використовуючи те, що ми записали визначення. Використовуючи визначення, нам треба визначити задачу. Якщо щось не зрозуміло, давайте питання. Закінчуйте, закінчуйте. Можливо, вже хтось може відповісти на поставлені задачі. Давай, будь ласка.
Укажіть склад правопорушення: шістнадцятирічні підлітки е, спробували вживати спиртні напої під час шкільної дискотеки. Е, У цій ситуації е, суб'єктами правопорушення являються шістнадцятирічні підлітки.
Так.
Е, Об'єктивною стороною є е, навмисне вживання шістнадцятирічними підлітками спиртних напоїв. Е, Об'єктом правопорушення є навчальний заклад, так як в ньому відбуло- відбулося правопорушення. І об'єктивною стороною е, в цій ситуації є шкільна дискотека.
Вірно. Так, добренько. Дякую. Все вірно. Ще. Марина, давай, будь ласка.
У нас таке завдання. Укажіть склад правопорушення. Громадянин П під час бійки завдав громадянину Д легких тілесних ушкоджень. Суб'єктом цього правопорушення є громадянин П.
Вірно.
Суб'єктивна сторона – це навмисні ушкодження.
Тілесні ушкодження, так?
Так, навмисні тілесні ушкодження. Об'єктом правопорушення є громадянин Д, а об'єктивною стороною є тіле, легкі тілесні ушкодження.
Тобто саме надання саме тілесних ушкоджень. Добренько, дякую. Давайте ви.
Моє завдання – указати склад правопорушення ситуації. Керівництво підприємства протягом трьох місяців не сплачувало робітникам заробітну платню.
Платню.
Е, Отже, суб'єктом, суб'єктом буде керівництво підприємства, а суб'єктом вже будуть робітники цього підприємства.
Угу.
Суб'єктивна сторона – це навмисне несплаття, несплачування заробітної платні робітникам.
Угу.
Об'єктивна сторона – це де відбулося, а саме на підприємстві.
Добре. Все, дякую. Відповіли все вірно. Молодці. А тепер давайте розглянемо наше наступне питання. Що ж, які є види правопорушень? От якщо видно на цьому слайді, правопорушення складаються з самих злочинів та проступків. У відповідності вже ж самі проступки складаються з цивільних, адміністративних та дисциплінарних. Будь ласка, запишіть таку табличку в зошиті. Записали? А тепер запишіть визначення, знаходячи їх в підручнику, що ж таке проступки, що таке злочини, які бувають проступки. Що вони регламентують? Знайшли?
Закінчуєте? Закінчили?
Да.
Молодці. Давайте тепер визначимо, наскільки ви це запам'ятали. Наступне наше завдання буде робота з картками. На вашій карті у вас є задача. Прочитайте її, будь ласка, уважно. Марина, візьміть і прочитай вголос. Будь ласка.
Кожній групі пропонується уявити себе народними депутатами України або депутатами місцевої ради, на обговорення яких винесено питання про запобігання та зниження рівня злочинності. Перше. Обговорити в групі та визначити причини, які призводять до правопорушень. Друге. Запропонувати заходи, що сприятимуть зниженню рівня злочинності. І третє. Доповісти про підсумки обговорення та обґрунтувати їх.
Будь ласка, уявіть себе народними депутатами. Наскільки це приємно. Думайте. Занотуйте це, будь ласка. Що б ви могли ввести тепер? Що ви думаєте? Що? Так?
Марина, готові?
Угу. Я хочу розповісти про причини, які можуть привести до правопорушень. Е, багато є причин, які призводять до правопорушень. Ну, з таких, які я пригадала, це, можливо, е, сама соціальна незахищеність населення, або е, якісь психічні захворювання у людини, або недостатнє виховання. Це все впливає на скоєння.
Добренько, дякую. Кого може ще які думки є стосовно того?
Ще такими причинами, ще причинами скоєння злочину є жага помсти.
Так.
Ну, так, так само ці захворювання психічні, соціальне незахищене населення.
Добре. Ще.
Також ще може бути конкуренція, знищення конкуренції.
Конкуренція, так.
Так.
Ще. Все?
Угу.
Добренько, дякую. І наступне, які ми заходи могли б ввести? Давайте.
Якби я була народним депутатом України, для, для зниження правопорушень я б ввела такі заходи, як удосконалення законодавства, удосконалення роботи міліції, соціальних служб, підняла б соціальні виплати.
Так. Тобто соціальне забезпечення покращило буде, так? Добренько, дякую. Хто ще? Ще хто? Давайте, будь ласка.
Я би, я, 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 я би підвищила міру покарання за, напевно, якесь правопорушення. Це підвищила, і тоді, можливо, стало менше цих правопорушень.
Добре, дякую. Може ще у когось якісь є думки? Немає? Добре. Давайте тоді будемо підводити підсумки нашого з вами заняття. У нашому уроці ми все ж таки розглянули, що ж таке правопорушення. Розглянули, з чого складається правопорушення, так? Розглянули, які бувають види правопорушень, тобто як злочини і проступки. Що для вас, можливо, дав цей урок, це заняття?
Ну, насам, можна я.
Ну, будь ласка.
Насамперед ми збільшили свої знання у зв'язку з цим уроком.
Так.
Ми дізналися багато більше і про види, ми можемо вже аналізувати, яке правопорушення до якого виду відноситься. Дізналися також, які бувають заходи проти правопорушень. І самі поміркували, це розвинуло нашу логіку, поміркували, якби ми були депутатами, що б ми зробили. І було б добре, якби, звісно, в нашій країні були введені такі правила.
Добренько. Ще може які думки є? Ну, так, так, так.
Ще Ми тепер можемо розрізняти правопорушення за їхніми видами.
Угу.
Ми можемо визначити правопорушення, хто є суб'єктом, хто є об'єктом, об'єктивна сторона, суб'єктивна сторона. Ми можемо розрізняти злочини, поступки, на які види поступки поділяються, що вони собою являють.
Угу. Добренько. Зоряна, будь ласка.
Цей урок дав знання нам про правопорушення і про те, що не потрібно їх чинити, тому що за це кримінальна є відповідальність несуть ті, які роблять правопорушення.
Відповідальність, так.
Також, як сказали попередні учні, я, ну, ми дізналися про склад, види правопорушень.
Добре. Добренько, діти. Надіюсь, урок для вас був цікавий.
Так.
Давайте по закінченню уроку один одному похлопаємо. Ну і все, до побачення.